Привіт, мої любі, мої хороші! З вами Наталка Машіка на каналі Файна кухня. Сьогодні хочу поділитися рецептом, як приготувати ароматну сіль в домашніх умовах, яка підходить і до перших, і до других страв, до м'яса, до риби, одним словом, універсальна. Точний список інгредієнтів ви можете знайти в описі під цим відео. Першим ділом мені знадобиться одна головка часнику, вага в обчищеному вигляді 80 грамів, можна взяти і менше. Часник необхідно натерти на дрібній терці, як для дерунів, або подрібнити в подрібнювачі, як роблю це я, або використовувати часниковий прес. Додаю 250 грамів морської солі. Можливо, мені або вам знадобиться трошки більше солі, все залежить від соковитості часнику. Знову все перемішую, повинна вийти маса по консистенції як каша. Головне, часник добре подрібнити. Все, що зараз залишилося, це додати всі інші інгредієнти та перемішати. Легко і просто. Чим мені подобається цей рецепт, що завжди можна адаптувати до тих інгредієнтів, до тих спецій, які саме ви любите. Можливо, одну спецію ви не любите. Тоді додайте те, що ви любите, і вийде ароматна сіль, яка подобається саме вам. До речі, до цих інгредієнтів дуже ще пасує хмелі сунелі, можна додати замість коріандру. Я додатково ще додам 50 грамів солі, тому що бачу по інгредієнтам, що маса досить волога. Вона має бути трошки волога, але не занадто. Все залежить від часнику, від його соковитості. Таку сіль найкраще зберігати в холодильнику, тому що температура у хаті у всіх різна. Використовувати таку сіль можна до будь-яких страв. Вона чудово підходить і до риби, і до м'яса, і до грилованих овочів. Універсальна. Сподіваюсь, вам сподобається. Ну а якщо сподобалось це відео, буду вдячна за ваші вподобайки, за коментарі під відео і за підписку. Файно дякую, що завітали. Бережіть себе та своїх рідних. До нових відео, всім па-па!